25 шовкових полотен як уособлення 24 областей України та Криму представила на своїй виставці в галереї «Ужгород» 16-річна Амалія Коштура, авторка ідеї й дизайнерка. Дівчина навчається у фаховому коледжі мистецтв імені Адальберта Ерделі.
Думка про виставку саме в українській тематиці з'явилась ще під час навчання, коли на парах з композиції була тема композиція з писанковим мотивом. І вже тоді я хотіла зробити якусь народну виставку. Мені дуже подобається українська культура, її фольклористика.
Юна мисткиня зібрала зображення вишивок кожної області та Криму. Стилізувала зображення в напрямку мінімалістичного піксель-арту. У такий спосіб хоче передати давні орнаменти мовою сучасності.
Кожна хустинка – це певна область України. Я брала оригінальні вишиванки кожної області і переводила їх в digital формат, а потім робила вже композицію. Мені подобається те мистецтво, яке ти можеш надягнути на себе і щоб його бачили більше.
Квіткові мотиви, різноколірність притаманні закарпатським вишиванкам, каже мама Амалії Таїса. Це стилізовано й показала авторка полотен.
То ми сьогодні бачимо на полотні в Закарпатської області стилізацію квіткових мотивів саме Закарпатської області. Кольорову, барвисту, яскраву, і яка говорить, в принципі, сучасною мовою, мовою молоді, яка сьогодні інакше трошки сприймає нашу історію, вона для неї має бути більш зрозумілішою і чіткішою. Тому стиль обраний був саме піксель-арт.
Амалія не боїться творчих експериментів. У колекції поєднує різні елементи й орнаменти, формує нові геометричні композиції, застосовуючи масштабування та комбінування окремих фрагментів візерунка. На виставку прийшли рідні, друзі, викладачі, зокрема і викладач композиції Надія Дідик.
Приємно вражена. Вражена тим, що студент першого курсу вже активно включився у таку творчу діяльність і діяльність, яка має і національну, і патріотичну основу. І, звичайно, ті навики, які вона встигла в першому курсі засвоїти по основам композиції, вона вдало дуже використала. Тому насправді вона зробила таке оригінальне свято в День незалежності нашої України.
Звертають увагу викладачі і на відповідність назви виставки закладеним у ній глибшим сенсам.
Назва «Рідна» підкреслює, що цій дитині ця тема дуже близька. Вона хоче її передати, вона хоче показати, вона хоче Зачарувати глядача десь традиційними, десь не дуже традиційними орнаментами. Ми дуже тішимося, що дитина настільки переймається, проживає цей момент співзвучності і свідомості, і усвідомлення себе у цій державі.
Завершили відкриття виставки фотографіями та імпровізованим міні-концертом. Переглянути експозицію шовкових хустин у стилі піксель-арту можна в галереї «Ужгород» до 31 серпня.